Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. До кого з лікарів можна записатися онлайн і що для цього потрібно мати пацієнту? Спільний проєкт Фонду підтримки підприємництва і щотижневика «Телеекспрес». Як живеться горішньоплавнівським підприємцям сфери громадського харчування? п'ятдесятирічний ювілей відзначив опорний заклад загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер три імені Нижниченка. Центр професійного розвитку педагогічних працівників виведено в окрему юридичну одиницю. Як зміниться його діяльність? Волонтери – рушійна сила суспільства. Як цього навчитись? Також у номері смачні та корисні рецепти без випічки, вікові зміни, про які нас не попереджали, рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі Т Р К ГОК і мережі магазинів «Маркетопт» та «Адіс». «Телеекспрес» – джерело інформації твого міста.